Сьогодні ми знімемо один перчик і попробуємо. Що ж це за пересорт такий у нас виріс? Ну, експеримент проведемо на чоловікові. Він буде пробувати. От один перчик я зірвала. І, як бачимо, він щось трошки почав синіти. Можливо, він ще не є стиглий, але ми попробуємо. Ось так він виглядає всередині.
Ох, запашний. М-м. Пахне гостро.
Ну, пробуй по чуть-чуть, щоб нам не прийшлося викликати пожежників. Як?
Ну, має щось від гострого, так як таку гірчинку відразу. Він не є гострий, але і гірчинку має.
Угу. Очевидно, чимось він перезапилився.
Добре? Можна ще?
Можна, бери. Смачного.
Дякую.
Вітаю, друзі, гості, підписники каналу. Сьогодні ви на моїй сонячній стороні, вірніше південно-східній, англійською Süd, Süd, Ost, West. Süd, Süd, West. От. Мене звати Олеся. І ми з вами зараз подивимося, що робиться на балконі з томатами і перцями. Тут два я пересадила, які пізно проросли, вони ще не цвітуть. Серпень місяць, ну, у нас ще процес. Тут міні-бей і садова перлина. Чомусь вони в мене витягуються. Більше на балконі я їх садити не буду. Ну, є вон парочку штук, бачите, що цвітуть, цвітуть. Ті якісь такі, такі от, от такі вони. Синичка, як завжди, в красі. Як бачите, перші вже дозріли. Такі красунчики, вони аж прозорі і дуже солодкі.
От як його багато. Багато тут другий кущик ще не, ще не дозріває і третій кущик. Щоб вони краще дозрівали, то можна отако це робити, обривати листочки, щоб на них більше попадало сонечко. Перш, перчик якийсь один от зав'язався. Ну, великого урожаю перцю тут не буде. Так що таке діло, перший урожай вже є. Пересорт перчика у нас дозріває. От зараз я вам покажу знизу. Бачите, він вже фіолетовий робиться якийсь, буде такий цікавий. Ну, я не знаю, чи варто з нього брати насіння. Це справжня пікова дама, не пересорт. Бачите, вже зав'язались вони більші. Щось випадають квіточки, а не менші. Їх буде багато, вони мають бути одні фіолетові, другі жовтенькі. Ну що ж, будемо чекати. А це перець гострий дзвіночок. От у нас вже перший зав'язався, зараз він сфокусується. Сфокусується, не хочу. Ну, менше з тим, зав'язався. Цвіте. Що нас тішить? Дивіться, яка в нього симпатична квіточка. Квіточка теж у формі дзвіночка. До нових зустрічей, пошвидшої перемоги і гарних врожаїв, друзі!